І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми знаходимося в підвалі, де ми вирощуємо тюльпан до восьмого березня. Хто не знає, я займаюся тюльпаном вже четвертий рік. Вирощую в даному приміщенні, тобто підвальне приміщення. Все автоматично, в принципі, було зроблено до сьогодні. Так як дані умови вирощування тюльпана цього року нас підводять по повній програмі. Так як у нас більша половина суток світла немає. Тому нам приходиться виходити з даного положення. Є задумка цього року ставити теплицю і будемо пробувати вирощувати в теплиці. По правді, то є дуже сильно накладно, як фінансово, так і трудозатратно. Але виход у нас невеликий. Дане переміщення тут вже є засаджено близько до п'яти тисяч, я чесно не пам'ятаю, чотири з половиною, по-моєму, тисячі тюльпана. Цього року вирішив менше заказати, так як той рік ми прогоріли. Цього року думав, що можливо ситуація якась буде більш е, обнадіюча, але оказується, що певно буде ще інтересніше, ніж того року. Тому будемо строїти теплицю, будемо пробувати вирощувати теплиці. Е, буде цікаво, буду все показувати, буду знімати, як то все буде робитися. В принципі, у нас є парник е, із стекла, але певно будемо перетягувати клійонкою в два слої, е, робити якусь буржуйку. Є задумка робити на оброб від м, переробки масла. Бо бачу, бо так більш він автоматичний виходить, тобто настраюється, і в принципі можна менше сидіти в теплиці, так як в мене ще часу роботи вистачає і окрім цього всього. А якщо, звичайно, на дровах, то треба буде і ночувати, і сутками там бути, так як кожних три часа потрібно підкидати, щоб була температура. Так трішки повникав. Досвіду з цим не маю, так що <laughs> я думаю, що буде геморойно і буде цікаво. Тому контент буде, так що якось так. Е, що я хочу сказати, прийшли, це я зайшов взагалі провірити, як тюльпан знаходиться, і провірив корні. Ось такі у нас, друзі, корні тюльпана. Уже це ті, які були без охолодження, тобто по дев'ятиградусній технології. Ось такі пустили корні. Корні біленькі, значить субстрат їм все подобається, значить, в принципі, все є добре. Е, писали на рахунок картону. Ось такий картон у мене тут знаходиться. Писали, що картон, все, корні відваляться, тюльпан пропаде і так далі. Я знаю, що, можливо, для людей, які вирощують в теплицях вже там довгий час, це є диковинка. Але я так вирощую вже не один рік і, в принципі, з корнем проблем ніяких не було. Завжди він у нас світлий. Були нюанси, коли там переливав трішечки туди, звичайно, він був коричневим, але і таким хрупким. Але, звичайно, я вже це зрозумів і вже трішки більш детальніше до цього дивлюся і не перегодовую, не перезаливаю і так далі. Так, ось тут стоїть ще тюльпан, який недавно засаджувався. Прийшла мені цибуля по п'ятиградусній технології, по... Прийшла цибуля охолоджена.
Тобто п'ять градусів технологія, і прийшли мені сорти, які я, зам-, які я не замовляв. Тобто один сорт, який я не замовляв, я хотів замовити Колумбус і Том Пайерс. Прийшов мені Колумбус і Індіана. Щоб ви розуміли, дзвоню на фірму, питаюся зробити, вернути, поміняти. Ну як, я не замовляв Індіану. Індіана — це є красний тюльпан, бахромчастий. Е, я собі рішив з того року, що бахрома не буду вирощувати, так як вони нас в районі не пользуються таким великим спросом, да, щоб їх можна було збувати. Тому пробував їх вернути, <laughs> але на що мені сказали, що тюльпана немає. І не буде. Так що то, що маєте, то й то маєте, ми приймати назад навіть його не будемо. Тобто така ситуація. Чесно сказати, цей рік я поставщиками ну, просто незадоволений. Наскільки просто халатне відношення до, до людей, які купляють, що це просто срака. Замовляв попередні тюльпани, євро по тридцять два, тобто по всім інтернеті тридцять два тридцять три, я по тридцять п'ять купляю тюльпан. Ну, ладно, тих прям пару гривень ролі не грає, на сумі виходить там на дві тисячі різниця, по-моєму, була в загальному. Ну да, вроді би якби нічого, але вроді би дві тисячі це є гроші, і добрі гроші. Так що тут також були проблеми. І в кінець мене добив вже ось ці поставщики, це вже інша компанія, яка мені охолоджала цибулю, е, хоча я хотів не охолоджену. Вони вирішили, що це є охолоджена, бо коли я вже спитав, коли будуть тюльпани, а вони кажуть, а ми ж охолоджаємо. А я кажу, як так? Я ж не замовляв. Він каже, ой, ми щось перепутали. Я так і поняв, що щось пахне цікавим. Ну і до кінця мене добили вже тим, що прислали не той сорт, який я замовляв. Тому в мене зараз виходить вже трішки, ну, тисяча тюльпан красного. Ну, навіть якщо бахромчастий рахувати, навіть трошки більше. Ну, не знаю. Ладно. Колумбус — це піон. У нас є білий піон, і це буде такий крас-, красний з жовтим піон, так що він, вони будуть між собою, я думаю, гарно гармонірувати, так що буде невеличкий вибір. Давайте переключу камеру, покажу, які тюльпани на даний момент, який вигляд мають, ті, які садилися е, в середині жовтня, під, під кінець жовтня, на початку листопада. Так що давайте переключуся і покажу. Друзі, ось такий тюльпан уже починає проростати потрішки. В принципі, все з ним добре. Да, є невеличкі нюанси пеніцильозу, але це є не страшно. Вентилятор забув включити, тому ось така біда трішки пішла. Трішки тюльпан деякий попіднімався, став на ногу. Але це не нічого страшного. Він ще пара спалиється, всядеться і буде все добре. Так що ось такий вигляд має. Це у нас є сорт Династія. Е, тобто тут все добре. Так. Ось такі тюльпани ще внизу у нас тут є. Це у нас є сорт Лоптоп. Класний тюльпан, він мені подобався перший рік, я його щось більше не замовляв, але цього року я його захотів замовити. Також прокинувся, в нього є отакий прикольний окрас при виході тюльпана. Зараз його, в принципі, можливо, і не видно, а можливо, буде і видно. Е, ось такі кінчики самого тюльпана, е, початки, є такі трішки е, красноватого такого коричневого відтінку. Тобто, да? Не знаю, погано видно, але коли вони більше вийдуть, вони необичні, тому в очі кидаються одразу. Так, також є ось такий у нас сорт. Це у нас є, по-моєму, по-моєму, Stronghold. Да, тому навіть, можливо, цього року і буде краще, щоб будемо вирощувати е, в теплиці. Так як Stronghold в приміщенні трішки балує. Так, а щось тут. А ну-ка, давайте перевіримо, який Stronghold корінь. Так, дивіться, ну який білий корінь. І це вже, рахуйте, біля стінки, біля кордону, де дуже все страшно і печально. Так що тут все класно. І буде і надалі все класно. Це в цьому я впевнений, тому якщо... І да, кстати, для чого його взагалі цей картон кладу, так як було мова, що можна було просто один до одного плотніше поставити і так далі. Можна було поставити, якби це було дійсно відразу е, тепличне приміщення, де вирощується все в теплиці. Тому весь пісок буде висипатися там на землю, трішечки десь ці щілини позабиває і так далі. Ну якщо у таким, у такому плані стілажів, тут ще знаходиться внизу проводка, це буде небезопасно, е, щоб використовувати без кордону і так далі. Щоб зараз вода вся текла, все вилітало і так далі. Хоч тут і підстілка є з клійонки, але все ж таки. Так, це у нас кінець. Так, це веранді. Ось вона починається у нас веранді. Також став на ногу трішки, давайте його і подивимося. Який тут корінь. Ой, рветься. Також білий, класний корінь. Ну, в принципі, тут, тут більша половина піску, тому, е, в принципі, корінь має бути білий сто процентів. Так якби було більше е, тирси цієї, бо так як тут є процент тирси і піску, тому менший процент тирси, менший корінь палиться і гарний вигляд має. Так. Так, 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 це у нас все в веранді. Да, є моментами, де стає на ногу, але нічого. То все поправіме, все буде добре. Так. Так, це є сорт у нас Аргос. Також попрокидався, поперевертався. Да. Аргос також все добре. Так. Так, White Heart. Це є білий піон. Трішки також, тут, тут він добре вже став на ногу, звісно. Ну, те, що він вкорінився, це вже дуже добре. Так, ще у нас понизу якийсь сорт, я ще не сказав. Так, це у нас є Snow Lady, білий класний тюльпан. Ну, він ще не повикидав.
Бруньки, так що він ще сидить. Отакий вигляд має. Так що, друзі, що сказати? Це у нас є Колумбус, який ось засаджувався, але також вже попрокидалися дітки. Вже починають викидати. Я дітки не чистю. Їх навіть, якщо десь відпадає, я їх окремо кидаю. Нехай собі ростуть. В принципі, вони мені не заважають. Не так багато від них е- з, з листя, вони мені не мішають ні обривати, нічого. Ось так уже корінь прокинувся. Тобто тут вже все добре. Це я їх засаджував близько двох тижнів тому. Так що ось така ситуація. Так, давайте подивимося ще до цього сорту Індіана. Так, тут також корінь вже. Так, видно, да? Трішки починає вже прокидатися. Тут щось трішки його не дочистив. Да, ось так корінь вже прокидається. Тому все тут добре. Зараз їх ще треба піском присипати. У мене, так як я спішив, думаю, головне в землю тикнути, а далі я собі пізніше прийду їх і присиплю. Так, да, тут також трішки корінь починає просинатися. Да, ну-ка, ще тут подивимося. Да, щось я трішки халатно почистив. Ну, це нічого страшного, в принципі, корінь із цього добре вийде, навіть якщо трішки не дочистив. Так що, ось така ситуація. Так що, друзі, на цьому буду відео закінчувати. Ось така ситуація у нас знаходиться в приміщенні. Ось такий у нас тюльпан на сьогодні. Е, далі буде цікаво. Хто має якісь поради на рахунок теплиці, пишіть, я обов'язково все прочитаю. Е, хто якісь має десь, можливо, відео знімав, або ще щось, кидайте ссылки, я все перегляну, бо мені то є цікаво. Так що на цьому буду відео закінчувати. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!